Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги літню футболку з алфавітом. Дані футболки – це зручний та стильний одяг для дітей від двох до восьми років. Виготовлений з високоякісної бавовняної тканини, тому вони будуть м'якими, дихаючими та ніжними до шкіри. Футболка має модний дизайн з алфавітом, квітами та елементами ретро-стилю. Завдяки круглій горловині та коротким рукавам вона забезпечує невимушену посадку та дозволяє легко рухатися. Доступна в різних розмірах та кольорах, що дозволяє легко підібрати ідеальну форму для вашої дитини. Пропонуємо до вашої уваги дитячі піжамні комплекти. Даний піжамний комплект ідеально підходить для комфортного сну вашої дитини. У комплект входить топ з довгими рукавами та штани в одному тоні. Виготовлений з м'якої та зручної тканини, тому вашій дитині буде затишно та тепло всю ніч. Набір доступний у різних розмірах для дітей від шести місяців до п'яти років. Ці милі та стильні піжами ідеально підходять для відпочинку, сну та ігор вдома. Пропонуємо до вашої уваги елегантний костюм для хлопчиків. Даний костюм – це наряд із п'яти предметів, який включає картату сорочку, метелик, жилет, штанці та капелюшок. Він виготовлений з високоякісного бавовняного матеріалу, який є м'яким, дихаючим та зручним для дітей. Картата сорочка має довгі рукави та відкладний комір, а жилет – стильний дизайн із гудзиками. Цей набір ідеально підходить для будь-якої офіційної події, наприклад, дня народження, весілля або фотосесії. Пропонуємо до вашої уваги ошатну сукню для дівчаток. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Плаття дуже зручне у догляді, тому чудово підійде для маленьких дівчаток. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант.
Пропонуємо до вашої уваги теплі світшоти для малюків. Даний світшот – це універсальний одяг, який чудово підходить як для дівчаток, так і для хлопчиків. Виготовлений з високоякісного матеріалу та має модний дизайн. Він ідеально підходить для повсякденних випадків та може поєднуватися з різним одягом для створення стильного образу. Представлений у різних розмірах та кольорах. Завдяки теплому матеріалу чудово підійде для весняно-осіннього сезону. Даний світшот буде чудовим доповненням до гардеробу вашої дитини.